Завтра 14 березня. Завтрашнім днем буде керувати енергія мистецтва і зрілої душі. Нагадую, якщо ви народилися 14 числа, ця енергія є головною у вашому житті. І якщо вона у вас в плюсі, вас можна охарактеризувати як людину, яка має дуже тонку душевну організацію. Людину, яка тягнеться до прекрасного, до мистецтва, до творчості. Люди, які або пов'язують свою професію з мистецтвом, з творчістю, або, якщо не склалось, то свій вільний час вони проводять на виставках, в театрах, в операх і так далі. Це люди, які вміють бачити в людях найпрекрасніше і своєю увагою тільки це підсилюють в інших людях. На противагу, якщо ця енергія в людині в мінусі, то її можна охарактеризувати як людину сухар, одним словом. Це людина, яка агресивна, яка має постійні претензії до людей. Це людина, яка не має взагалі зв'язку зі своєю душею. Це люди, які їм часто серце говорить, але вони слухають розум. І це люди, яким дуже важко прийняти якісь рішення. Вони постійно питають поради в інших людей, прислухаються до цих порад і, як результат, починають жити не своє життя. З цього всього порада на завтра. Максимально налагодити зв'язок зі своєю душею. Максимально завтра проявити свою творчу складову. Згадайте те заняття, від якого ви забували слідкувати за часом. Я думаю, в багатьох було таке якесь хобі, якесь таке улюблене заняття, коли ти сідаєш ніби на годину, піднімаєш очі, вже пройшло 4. Оце саме те, чого бажає ваша душа. А згадайте те, чим ви марили в дитинстві, тому що там ми дуже чітко слідуємо за своєю душею, потім вже накладаються певні рамочки. Якщо у вас хобі такого не було ще в свідомому житті, то згадайте те, що було в дитинстві, і виділіть завтра час для того, щоб цим позайматися. Ваша душа скаже вам дякую. Гарного дня!